Добрий ранок. Сьогодні розважальне відео у нас таке буде, пізнавальне. Я вам буду показувати трактори, які не особливо потребують в рекламі. Просто хочу вам сказати, що вони у мене є. Ви можете їх замовити. Ростиславович Агро. Розберемося, підберемо. На зв'язку. Дякую. Ну так, по ходу, це зараз вже йде трактор на відгрузку, Д Т З кабіна. Значить, сорок кінських сил, чотири на чотири, виробництво Чанфа. Значить, то продавайте швидше свої Т двадцять п'ять і Т сорок і купуйте от нашого Д Д З, замовляйте в мене. У такому класному кольорі, я вже колись казав, Джон Діра, Фенда, Дойцфара. У вас буде, у вас буде зелений Д Д З. Модний колір. Так, що у нас тут, хто зустрічає? Нас тут зустрічає Донфенг. Теж сорок кінських сил, чотири на чотири, джей два з реверсом, чотирьохциліндровий, так як Д Д З. Значить, ключова його відмінність всіх Донфензів – спільна е, гідротрансмісійна камера, як би сказати так, і, <laughs> тобто заливається гідротрансмісійна олива, тобто гідротрансмісія, гідравліка, спільна камера. Важкий, провірений для роботи на великі гектари. Так, хто тут іще? Угу. Значить, теж люди постійно цікавляться. Маєте можливість Донфенга з українською кабіною придбати, дуже якісною кабіною. Ми не, ми дуже рідко, якби за безвиходя міняємо виробника, але тут зараз от ма, ви вибрали, ви видерли кабіну виробника і от поставили на Донфенга. Можете замовити, його придбати. На дві сторони відкривається, дах зверху відкривається, ззаді відкривається скло. Так, тут, ну це козацький кінь, Донфен, фу, Д Т З без кабіни. Ну це просто він, ключку з нього стерти, це крутяк трактор. Пригрузи на ньому є, противаги, чотири циліндра, реверс. Такі, слухайте, просто всі будуть, всі, всі клієнти будуть ваші. Так, Донфенг попростіше, без реверсу. Це наш, це мій любімчик. Мені дуже приємно в ай ті о продавати юту в народі. Фірмовий трактор з історією тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Починає перший тракторний завод, їх починає випускати трактори. Тобто це стовідсотковий фірмовий трактор. Трьохциліндровий, двадцять чотири кінські сили.
Значить, можете поцікавитися ціною. Зараз можна трошки ціни просіли до Нового року. Так, що це в нас стоїть? Ага. Значить, наліпки нема, тут бардачку відліпає. Значить, аш пі ікс двадцять чотири на вузькій шині. Трьохциліндровий. Він нічим не відрізняється по двигуну, трансмісії, по всьому від аш пі, тільки шиною. Маємо. Ще в нас, до речі, можна сказати, тут на Західній Україні, по-моєму, у нас найбільше осталось двадцять чотири. Ще можна по ціні говорити, можна вам їх продавати. Так. От вони два якраз стали боком. Оцей от Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири аш пі ікс. На широкій шині буква X означає. А то я вчора пив водичку, сорі. Значить, дзвоніть, ціна приємно вразить. І маємо оцього друга конкурента. Я хочу сказати, що от помасивніше Донфенг виглядає порівняно з, з Д Т З. Помасивніше, поважче. Ну і, звісно, дорожче. Так, це я вам говорив, то я вам говорив. Чим ще вас вразити хорошим таким. До речі, я зупинюся. Трактор. Люди працюють і щасливі. Одноциліндровий Шифенг чотири на чотири. Підресорений тракторець, мені він подобається. Не на великі землі, до лісу, до, до сіна. Що хоч можна. Подивіться відео, які є. Класні про них. Так, ну, проходу ще йдемо сюди. Це наш знаний, знаний, знаний е, фармліт е, від компанії Deutz-Fahr. Саме найважча сороківка. До нього маємо кабіну. Да, вони не сильно, звісно, продаються, бо дорогі. От він, бачите, раз. От тут, бачите, знизу Deutz-Fahr Machinery. Вони дорогі, але без варіантів це В саму точку буде ваш, ваше придбання на, на, сум- на величезні гектари для заробітку. Так, ще в нас є тут Ловол сорок п'ятка, класичний, е, трансмісія п'ятдесятки, чотирьохциліндрова сорок п'ятка, без турб-, не, не турбована, значить, класична, е, класичний капот, важкий, класний, дуже сильно на п'яте наступає п'ятдесятці. Так, запрезентую вас. От у нас на площадці, так от, так, щось техніка матюкнулася. Продовжую, значить, трактор тридцять п'ятка, чотири циліндри, значить, з реверсом, з кабінником Ловол. Значить, трактор, якби хто планує на оприскування, такі герметично, от Ловол відрізняється дуже герметичною, герметичними кабінами. Трактор збалансований, знаєте, от на свою вагу, на свої кабіни, на це все, тих тридцять п'ять конів йому досить-досить комфортно все будете себе робити роботи, почувати. Так, значить, наші перші купці зранку вже є, Дойцфара дивляться, він, значить, і плюс хочу ще вам сказати, є такі моделі, виробники круті. От Ловол, тридцять п'ятка безкабінник, рекомендую. Звичайний Ловол, це який, значить, це не реверс, бо є ще такі от двадцять четвірка з реверсом. І, і тут ще не загнано, треба загнати. Користується сумасшедшим попитом, божевільним, вже правильно сказати, джими. Джими є два четвірки і з реверсом, і без реверсом, і сороковка є. Тому завітайте, передзвоніть, обов'язково мені передзвоніть, бо директор, директор каже, ну, де твої люди, де твої продажі. А ви прийдете, слухайте, не, мені не позвонивши на площадку, і купуєте. А я потім допитуюся, що ви купили вже. Ну, на ціну це на ваш гаманець це не, не буде відображатися. Я ще навіть швидше директора умовлю, щоб він зробив вам гарнішу ціну, цікавішу. Ростиславович Агро, працюю в Луцьку. Замовляйте техніку. Дякую.